Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот вісімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сім, десять, тридцять три, шістнадцять, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят п'ять, тридцять дев'ять, шістдесят сім, п'ятдесят сім, чотирнадцять, сорок дев'ять, шістдесят чотири, сорок два, три, п'ятдесят шість, шістдесят два, сорок вісім, дев'ять, п'ятдесят три, сорок, вісімнадцять, один, вісімдесят, тридцять два, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, дев'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, дев'ять, два. Бережіть себе. Все буде Україна!